Вони зосередились там ще з кінця травня цього року, початку червня, намагалися вийти одразу на лівий берег річки Оскіл, їм це не вдалося. Вони продовжують це, намагаються це робити. Але тут є декілька аспектів, які, на які треба звернути увагу. По-перше, там діють дві групи військ. Це група військ «Захід», безпосередньо це на Куп'янському напрямку, та це група військ «Центр». Вони діють саме з Кремінної в напрямку Лиману, в напрямку Борової, тобто ось саме цей відтинок фронту. І якщо ми говоримо про е, дві ці групи військ, то найбільш боєздатна з них – це група військ саме «Захід». Вони е, не змінювали свій склад загально, не послаблювали його. В той час, як група військ «Центр» саме це і робила, тому що е, найбільш боєздатні бригади е, були перетягнуті, е, передислоковані під Авдіївку. І зараз е, саме в цій локації діє найменш боєздатна двадцять п'ята загальна військова армія. І е, усі інші підрозділи, які залишились від другої, сорок першої загальної військової армії та які діють в складі дев'яностої танкової дивізії. А тому загроза для саме цієї частини, Лиманський напрямок, а, вона, ну, скажімо так, менша, ніж для самого Куп'янська. А на Куп'янську діє, продовжує діяти група військ «Захід», і для них є основною перепоною на сьогодні маленьке село Синьківка. І це також багато про що каже, тому що це село вони намагаються окупувати вже півроку. І воно тримає оборону так само міцно, як і тримала Мар'їнка майже два роки, яку знищили російські окупанти. Тому на сьогодні, допоки вони не зможуть взяти під контроль Синьківку, говорити про якусь серйозну загрозу для Куп'янську, ні. Хоча вони будуть намагатися форсувати річку Оскіл північніше, тобто там, де в них є безпосередній контроль над е, частиною Харківщини. Ну, окрім того, що е, загально е, в Донецькій області, наприклад, е, це зона відповідальності групи військ «Південь», а це найбільш боєздатна та найбільш е, штатно укомплектована група військ. Кількісно е, вона більш ніж сто шістдесят п'ять тисяч особового складу, до речі. Тим не менше, вони використовують підрозділи з інших груп військ для того, щоб реалізовувати свої наступальні дії в районі Авдіївки, в районі Мар'їнки, в районі Бахмуту і так далі. Тобто вони не можуть обійтися виключно цим ресурсом. Це вже говорить про те, що для можливості ефективного наступальних дій їм не вистачає того ресурсу, який в них є, як людського, так і механізованого. А Мар'їнку вони намагалися окупувати майже як два роки. Без малого це ще трохи було б два роки, як вони намагалися зробити. І навіть на сьогодні, коли вони контролюють більшу частину, є невеликий відтинок на північно, північно-західному секторі, який контролюється силами оборони України. Це не можна говорити, що ми там повністю щось там контролюємо чи щось таке інше, але це багато про що каже. Навіть зараз доповідаючи про те, що ось ми там звільнили, там, там де Шойгу доповідав Путіну, ми звільнили Мар'їнку, о, круто, так, ви звільнили, але не повністю, як ви кажете. А головне те, що вони розпочали усю цю хвилю досить серйозних а, наступальних дій з такою, під питанням, звісно ж, ефективністю, з урахуванням самого кількості сил та засобів, вони розпочали в не найкращий період взагалі для наступальних дій. Тобто це жовтень, листопад, кінець осени. Фактично кульмінація відбулася в цей період. Зимовий період, грудень, будуть наступати ще й в двадцять четвертому році, як мінімум до завершення так званих виборів, так зван, так званих президентських виборів Російської Федерації. І все це говорить про те, що немає якогось об'єктивного сенсу в цих наступальних діях саме в цей період, бо е, саме тоді зростають втрати при найменшої ефективності та якихось здобутках. Але вони це роблять виключно з політичної мети. Тому для них це політична мета, а політична мета, вона ніколи не рахує а, ті втрати, які супроводжують ось такі дії. Ну, якщо говорити про оборонні дії, то це логічно, коли в зимовий період будь-яка армія, яка цінує життя своїх військових, вона переходить не стільки до наступальних дій, скільки до оборонних. Тому для політика, ну я не знаю, нема тут е, якоїсь е, таємниці, те, що ми зараз ведемо, ведемо оборонні дії. Це було і в двадцять другому році, це буде і в двадцять третьому, і це було і надалі. Бо зимовий період, він невигідний для наступу. Е, підготовка до якихось перемовин, тут багато чого залежить від самих настроїв в суспільстві, і не тільки в суспільстві в Україні. Це не залежить від якихось побажань тієї чи іншої політичної еліти, умовної, так назвемо, в іншій країні. Бо на сьогодні, якщо розпочнуться, наприклад, собі завтра перемовини з Росією, вони не будуть відбуватися на умовах України. Вони будуть відбуватися виключно на умовах Росії, тому що Росія, вона дійсно втратила свій потенціал, але не настільки, щоб цілком та повністю вже капітулювати майже завтра. Для цього потрібно відповідний процес. А тільки з Метою капітуляції Росії можуть розпочатися перемовини, які будуть в себе включати обмін військовополоненими, репарації, питання репарацій, повернення громадян України, яких репресивно вивозили на територію Російської Федерації, багато, багато, багато інших питань. Але для цього їх треба змусити це зробити. Змусити можливо тільки нанесенням досить серйозних втрат, та щоб вони відчували на собі цю поразку. А що ж до готовності Путіна воювати п'ять років, танків йому вистачить? От просто цікаво, а чи Китай буде Путіну відправляти артилерію, танки та все таке інше. Дійсно, радянські запаси, вони великі, але Росія, вона має досить серйозні втрати. Ми можемо говорити про людський потенціал, але там зовсім інші вже показники по прорахунку. Навіть якщо ми говоримо про людський потенціал, навіть він не нескінчений Росії. Все залежить від того, наскільки буде якісна міжнародна підтримка самої України, щоб ми могли збільшувати кількість втрат Росії. А те, що там щось говорить Путін, чи він щось обіцяє, ну ми вже давно звикли, що будь-яка його заява чи обіцянка – це банальна ретрансляція його власної шизофренії, це хвора людина. Тому як можна сприймати ретрансляцію хворої людини за якусь правду? Будуть позиції повертатися під контроль російських окупантів, будуть повертатися під контроль Сил оборони України. Давайте будемо зараз говорити і дискутувати про кожну лісопосадку, яку ми втратимо найближчим часом. Через декілька місяців ми можемо навіть, уявимо собі апокаліптичний сценарій, втратити Авдіївку. дві тисячі двадцять четвертий рік та найближчим часом саме і буде фаза війни, коли ми можемо втрачати територію. Але це е, нова фаза війни, коли ми тримаємо оборону, можемо втрачати якусь територію, якусь локацію, якусь позицію, але питання в іншому, які втрати при цьому буде нести ворог, щоб е, повернути цей контроль. Те, про що е, багато говорилося останнім часом, та про що неодноразово також і говорили в нашому Генеральному штабі Збройних сил України. Ми зараз робимо акцент на знищенні, на знищенні е, ресурсу окупантів. Ми намагаємось в тих умовах, в яких ми знаходимося, підвищувати саме цей показник. Ми не прив'язуємось до територій. Успіхом та перемогою війни для війні для нас зараз е, це є основним показником не утримання території чи звільнення території, а які е, ураження, е, які втрати ми можемо нанести ворогу. Якщо вони в десятки разів перевищують наші втрати, то ми можемо навіть відступити від якоїсь позиції, де утримання цієї позиції може для нас закінчитися підвищенням наших втрат. Отже, зараз саме так треба і звертати увагу на ось такі події.